Я вважаю, що кожна людина має заробляти гроші. Я не говорю, що жінка має все забезпечувати, але на себе вона має заробити. Однозначно було би класно, якби збоку був партнер, який тримає опору в сім'ї. Та? Ось, але коли ми заходимо в відносини, тобто мені мають дати, там, жінки заходять в відносини переважно як? Мені мають дати гроші. Та? Чоловіки заходять в відносини, це мене мають обслуговувати на всіх там рівнях, в плані цього їди, в плані там попери, та, побутових послуг і сексуальних послуг. Якщо ми заходимо з такої позиції в стосунки, то з того нічого не буде. Це батьківсько-дитячі відносини. Якщо ми заходимо в відносини з позиції «мені добре, мені добре так, як я живу, і мені би хотілося з кимось розділити це добре, бо в нього теж добре. І ми можемо спільно починати це життя жити яскравішим». От тоді це яскраві відносини, це здорові відносини, в яких ми можемо розвиватися. І однозначно з такою людиною є про що поговорити, є про що помовчати. Так? Тобто там з'являється оце відчуття довіри, безпеки, спокою, тому що ви рівні. В рівності, воно, оця рівність, та, це дуже чітко видно, коли вона дає, розумієте, відповідальність, дає свободу. І коли ми особисто відповідальні за своє життя, і партнер відповідальний за своє життя, в нас іншої якості відносини. Це дуже важливо.